It's diye de şimdi şimdi ne de Мужчины на сборной. Thank you.

Змислюєш все своє життя. І я йшла, думаю, піду пішки, як у мене є ще рада подумати. І я прийшла до такої думки, що я щаслива, що доля мене привела в Краснодар. Я щаслива, що я навчала учнів школи-інтернату. Я щаслива, що я зараз навчаю студентів педагогічного ковід. І тому я хочу подякувати вам, учням, за те, що ви навчалися, за те, що ви старалися, за те, що ви любили дорослих і вчителів, і вихователів, і всіх працівників школи інтернату. Я вам вічна. Це вас здається І кажуть, якщо ти... Сієш добром, все вертається бумерангом, вертається добром. Ви сіяли все добро. А ми сіяли розумне, вічне і вічне, добре і вічне. Тож я хочу вам подякувати за те, що ви були моїми учнями, за те, що ви навчалися, за те, що ви поважаєте, за те, що ви любите. І дай Боже, щоб у вашому житті було все гаразд. Все гаразд. Будьте щасливі. Давайте сказати. Давайте сказати. Я щасливі. Я щасливі. Да. Будьте щасливі. Вам зговорить да. вот да. щастя? Всі отакі, як ми говорили, офістації. Так, Давайте, вийшли. Давай, конечно, ну я, я бачу. Бачу. миленькие, дорогие мои одноклассники, я рада, конечно. Миленькие, дорогие мои одноклассники, я рада, что мы собрались сегодня. Самое основное здоровье, счастье, мира, добра, счастья, все. Давай.

Що, На я, дуже, я дуже рада, що я зустрілася, що я побачила. Я, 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 я дуже, дуже доволі, що пригласили, що хороший у нас колектив учителей був. Єби не вони, не вони, я не знаю, в житті, мабуть, чого то не добилися, багато вони нам чого розказували, багато чому вчили. Я вважаю, я я що у нас. Все, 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 все склалося, все збулося. У нас діти да. гарні, у нас... я не знаю, як сказати. Мені все нравится. Мені все подобається. Мені все нравится. Спасибо, Вам. Всім спасибо.

Exatamente.